Пані та панове, велике інтерв'ю на Інформатор FM.
Доброго дня, шановні пані та панове, ви слухаєте Інформатор FM, і сьогодні у нас буде спілкування із Богданом Богомірським. Ти мені скажи, друже, це ми будемо спілкуватись про файну водицю, чи про солений лиман, чи про що?
Привіт всім! Я розкажу все по порядку, щоб не було каші. І солений лиман, і файна водиця.
Добре, питання сразу.
Давай.
Вот. Чиста природна вода із серця солоного лиману. Це до тебе.
Це до мене.
Розказуй.
Наша компанія «Екотехнології України» займається і займалася ще до війни добутком природної мінеральної природної столової води. Ми розливали в пляшки, поставляли як сировину. А коли війна настала така агресивна форма, ми почали придумувати інші шляхи для виживання, для утримання персоналу, для популяризації своєї торгової марки. «Файна водиця» – це торгова марка нашої компанії. Тому ми добуваємо воду і реалізуємо її через свої водомати, які встановлені у нас по місту.
До цього ми ще повернемось. А скажи, чому ваша вода особлива? В чому особливість води?
Ну, дивись, століттями, да, можна так сказати, Солений Лиман славиться своїми курортними всіми оздоровчими санаторіями. Там дуже природна мінеральна столова вода, кремнієві води, вона слугує, вона її навіть лікарі рекомендують для вживання кожного дня. Тому Солений Лиман, він славиться своїми природними ресурсами, мінералами, що так треба нашій людині, любій іншій людині, нашій людині, чужій людині, всім. А Солений Лиман, це, вона не означає, що вона солена. Просто там залежі тих природних вод, які треба для людини.
Залежі, яка глибина свердловини?
Дивись, 127 метрів.
Ого!
Да. Це служить така глибина, це не просто так. Ми її зробили таку, щоб не було втручання, попадання поверхневих вод, щоб вже було остаточне попадання в ціль, щоб вода була природною і без яких жодних шкідливих якихось речовин. Бо ти ж знаєш, да, там дощі йдуть, там ґрунти, аграрії і так далі. І ще треба не забувати, що наша свердловина знаходиться в санітарно-курортній зоні. Там, де немає виробництва, там, де немає якихось шкідливих викидів і так далі, що потрапляють у ґрунти. Тому ця вода є унікальною.
У мене тут написано Екологічність плюс вигода дорівнює розумний вибір.
О,
Це твій слоган?
<laughs> це така, може бути такий позив для людей. Екологічність – це без пластику. Доступність – це біля оселі.
Угу.
А вигода – це людина не платить за пляшку, за етикетку, за пробку. Вийшов з під'їзду в тапочках, набрав в свою тару мінеральної природної водички по доступній ціні, заварив чайку, зварив борщ. Доступно? Доступно. Екологічно? Екологічно.
Людина не платить за пляшку, це <laughs> не треба казати людям, які в алкомаркет якийсь <laughs> люблять ходити.
Да. І наш контингент – це кожна людина, дитина, бабусі, дідусі, різна категорія.
Добре, тепер давай до водоматів.
Давай.
Людина не платить за пляшку, пляшок нема. В чому прикол водоматів?
Пляшок нема. Дивись, водомат працює 24 години на 7. Це перше. Водомат доступний біля оселі. Це друге. Пляшки можна, дивись, ти коли йдеш в магазин, ти купуєш там півторушку, 0,6, п'ятерку, шістерку. А тут ти можеш з відром прийти, навіть з офісною кулерною баклажкою, <laughs> набрати собі повний бутель і запастися водою.
Ні, ну це реально прикольно. А скільки водоматів зараз є?
Партнерських водоматів 162. Це в Кам'янському та в Павлограді. Партнерські. Що кажу партнерські, бо маємо партнерів, які ці водомати встановлюють під своїми торговими марками. Власних ми зараз встановлюємо 50, потім іще 50. Зараз, так як ми з Дніпра, ми дніпряни, ми хочемо, щоб починалося все з нашого міста. А потім, як інший любий бізнес, він повинен масштабуватися, і будемо йти по нашій країні.
Добре, перейдемо до якості, мабуть. Чому саме Солений лиман? Чим ваша вода краще, ніж інша якась?
Ну, як я тобі казав раніше, я дивись, я не можу давати оцінку, там, яка краще, не краще, ну, щоб не бути там упередженим. Але я впевнений в своєму продукті, так як я вже давно займаюся, у мене моя родина, мої діти, вони всі, ми п'ємо тільки свій продукт, ми впевнені. Солений лиман так якось вийшло історично, знаєш, не знаєш, де там шляхи Господні куди приведуть, ну якось нас так привели, потрапили, що нам дуже повезло отримати купити, отримати, здобути, прийти до цього. Я не знаю, як це сказати нашим слухачам.
Ну, хоч не 40 років ходили по пустелі.
Ні, ну так.
<laughs>
40 років не ходили. Але дивись, водою я займаюся, мабуть, більше 5 років. І дуже багато у нас є соціальних проєктів. Нашу воду рекомендують дуже багато сервісних центрів, навіть які там ремонтують кавомашини. У нас немає. Вона унікальна чим? Вона не має сухого залишку. Ну там ти кипятиш там її скільки хочеш, і в тебе чайник буде чистенький.
Супер. А хто контролює якість?
Дивись, контролювали якість ми особисто, але коли ми почали співпрацювати з міжнародними фондами, то якість контролює держава. Наша держава, яка нам <laughs> ставить конкретні задачі, цілі. Ми що партії здаємо воду на аналізи, це екологічні служби, санітарно-епідеміологічні служби, які і спектрографічний аналіз роблять. І, до речі, там, щоб ти розумів, до війни нашу воду 5 років возили в Одесу, там і досліджували там мишок якихось, як вона впливає навіть на звіряток. І тому це являється показником тим, що вона є унікальна, що вона рекомендована.
Тут ключове слово «возили», а потім перестали, і миші такі: та дайте нам ту воду, де вона?
Так. Ні, дивись. <laughs> Дивись, це трошки не так. Там лабораторні якісь аналізи робилися, досліди для того, щоб присвоїти статус. І кожна вода має свій статус. Є мінеральна вода, є мінеральна природна столова вода. І вони, це можна розмовляти дуже багато про різні води, різні властивості. Є води, які потрібно пити там раз в тиждень. Є вода, яка потрібно пити там через трубочку, знаєш, як такий буветах, щоб там зубки не повилітали там, і так далі. А ця вода потрібно пити, вживати. Її рекомендовано вживати кожен день.
Ти мені розповідаєш, я твою воду п'ю кожен день.
Ну так диви, який здоровий, сильний, красивий.
<laughs>
Скільки енергії в тебе. Вода – це життя.
Красень.
А чим вона ще унікальна? Бо вона жива. Дивись, вона відрізняється від тим, що вона не приходить ніяких хімічних, фільтраційних якихось там процесів. Це природна столова чиста вода. Вона прямо з глибини йде чистесенька.
А скажи мені, давай ми перейдемо до більш сьогоденних проблем, скажімо так.
О, давай.
Давай.
Їх дуже багато. З яких ти хочеш почати?
Куди ти ввозиш воду? Окрім продажу.
Дивись, ми працюємо з міжнародними фондами, в структурі, які є в ООН. Ми акредитовані, ми пройшли всі експертизи, аудити. Ми допомагаємо населенню Це Херсон, Марганець, Нікополь, Харківська область, де немає води, де є надзвичайна ситуація, де з військовим станом, де люди залишились без води, без якихось ресурсів водних. Ми возимо і роздаємо її безкоштовно. Да, у нас дуже, ми вже працюємо дуже багато років. Мабуть, ну як багато, 2 роки, я вважаю, це дуже багато. Да? За 2 роки, дивись, це можна вивести.
Ну, у нас зараз рік за три.
Да, рік за три. Тому да, це багато років, це дуже така велика справа. Завдяки нашій команді, дуже велика кількість персоналу, транспорту задіяно всім цим. Нам допомагають всі військові адміністрації, щоб були нормальні локації, бо фонди, вони виділяють ємності, вони роблять багато чого для того, щоб людям потрапила наша вода. Тому ми возимо воду, де ми знаємо. От є надзвичайна ситуація, нам дзвонять, там пишуть листа, кажуть: ребята, будь ласка, ось там треба вода, такий-то обсяг, наприклад, там 3 місяці там, по 100 тонн, да? І ми 3 місяці там щоденно возимо там воду.
А скажи, куди звертатись, якщо у людей є така потреба?
Дивись, у нас є сайт Екотехнології України. Я потім висвітлим його десь якось абревіатуру.
Ну, ми в коментарі, да, в Ютубі.
В коментарі висвітлимо так. Там є повна інформація про сайт, про воду, вона в повній доступності, по запиту. Ми відкритий повністю бізнес відкритий, відкрита повністю історія. Ми працюємо офіційно, кожні наші водомати фіскалізовані, всі по процедурі, як то кажуть. Воду можемо привозити в різних об'ємах.
Скажи мені, що за роки війни, чого вдалося досягнути? Що змінилось, що покращилось, що не покращилось?
Ну, дивися, досягнути, знаєш, переосмислення дуже велике прийшло, що, ну, з чим ми займаємось, це ж повинно бути не тільки про гроші. Я тобі скажу чесно, я коли поїздив там, де гаряче, і люди, і водії, експедитора, менеджера, я як побачив, як, ну, я тобі скажу чесно, да, ми там з крану набираємо воду, ми там можемо пляшку в машині залишити. А я їздив там, де люди за воду, там просто люди водіям руки цілували, в коліна падали. Я дивлюсь на це, і я розумів, що ми переосмислення прийшло, що бізнес повинен внести користь. Не просто про гроші. Гроші – це класна історія, але у мене якась більше якогось милосердя з'явилось, чи якось, знаєш, я така сентиментальна людина, дивлюсь фільми, можу плакати, але...
Така ж фігня.
<laughs> Да, ти розумієш, да? Тому як дивлюся, як ці бабусі, дідусі, там, родини, діти, я не знаю, мені якось стає, знаєш, там у нас от в місті там не було там води северної, там повезли воду. Не знаю, там захайпять, не захайпять нас, звісно, там спекулянти. Але я вважаю, що це, ну, моє місто рідне, я тут виріс, я тут народився, я чим можу, тим допомагаю.
Можу везти в іншу країну, везу, в інше місто, в Україні везу. Не можу, не везу. І кажу, як є. Ну, то есть.
Це наша країна, і ми всі маємо працювати на нашу перемогу.
Ну, да.
Так?
Да, бізнес, я знаю дуже багато підприємців.
А після перемоги вже поговоримо про гроші.
Да. Так що наш бізнес, вони всі молодці, вони, я знаю, багато бізнесів різних, всі допомагають. Бо ми ж вважаємося прифронтовим містом, чи ні?
Ну да.
Вважаємось. От дивись, прифронтове місто, воно в змозі допомогти на своєму фронті.
Ну да. Та ми взагалі за всі ці, скільки років, з 14-го року, ми робимо неможливе.
Да, да. Я з тобою згоден.
Тому і далі.
Як ті українські титани, знаєш? А хтось там каже, а чому ви там не виїжджаєте, а чому ви заїжджаєте, а чому ви то сьо? А я дивлюсь, я тобі кажу, як є. Я багато поїздив по країні, по різних країнах. Я тобі скажу, знаєш, ніде нас ніхто не чекає. Ну, типа, і для бізнесу, і для всього, де ми не намагалися відкрити якийсь бізнес за кордоном, десь там якийсь фіаско. Я тобі скажу чесно, як би не казав ніхто, але в Україні ліпше всього.
Ну, ми тут народились, ми тут прожили вже багато років, да, де народився, там згодився.
Да. Де народився, там і згодився, знаєш? <laughs> Там згодився.
Тому я працюю в роддомі.
Тому так. <laughs> Да.
Друже, і наостанок, будь ласка, у нас така традиція
Частушку якусь співати. <laughs> Ти щас мене обізкура.
про Путіна.
Ну, ти ж знаєш її, да? Да.
Тільки без мату.
Кажи, яка традиція.
Звертайся до українського народу.
Друзі, я вдячний вам за те, що ви кожного дня тримаєтесь, розвиваєтесь, стараєтесь, продовжуєте і робите нове життя. Як сказати, зараз така буде фраза, може бути, мене там цей.
Що, з матом?
Ні.
А, ну без мату.
Ну, як люди популяризацію піднімають. Не зважаючи на це, я знаю, що у нас нормальна народженість, і я за це дуже вдячний, бо нам потрібні відновлення, нам потрібні сили. Ми повинні зробити все, щоб ми були самі, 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 самі стійкі, самі класні, бо у нас країна дуже багата на все.
Кохайтеся, бо ми цього варті.
Да, супер, точно. Кохайтесь, бо ми того варті. І таке буде звернення.
Дякую, друже, наснаги тобі, сил, терпіння і щоб все було.
Да, дякую вам.
І здоров'я, і фізичного, і головне ментального.
Да. І завершуємо. Слава Україні!
Героям слава!
У!
Велике інтерв'ю.